Сьогодні, шановний прем'єр-міністр, шановні колеги, одним із ключових реформ є реформа децентралізації. Це означає повна руйнація тої старої радянської системи, яка визначала в Києві, що кому іде в територіальних громадах робити. Ну і, до речі, заступник міністра доповідав по економіці, забув зазначити, що ЦНАПи – це один із основних інструментів надання послуг місцевими громадами. І саме наша державна підтримка, яка визначена в законі про добровільне об'єднання громад, яка визначена в концепції, яка була підтримана попереднім урядом, парламентом. Володимир Гройсман провів всі закони, які були в минулому році, те, що стосувалося підтримки об'єднаних територіальних громад. І на сьогоднішній день, виконуючи державний бюджет, виконуючи закон про добровільне об'єднання громад, держава, уряд надає підтримку тим громадам, які дійсно об'єдналися. За минулий рік у нас є сто п'ятдесят дев'ять практично тих громад, які є лідерами, які на сьогоднішній день з першого січня отримали свої бюджети, які створили виконавчі комітети, які сьогодні мають пряму освітню медичну субвенцію, які вже не залежать від рішень області або чи району і виконують ті повноваження і вирішують базові проблеми на території своїх громад. Тому дуже проста система, яка повинна допомогти сформувати ту інфраструктуру, яка повинна забезпечити максимальне надання послуг, інфраструктуру і взагалі змінити якість життя українців безпосередньо в громадах за рахунок підтримки держави, сьогодні вже впроваджується. Який підхід був в першу чергу запроваджений урядом? Це перше питання – підтримати максимально ті громади, які максимально об'єднали кількість громадян, максимальну площадь і, саме головне, залучили до своїх територій максимальну кількість сільського населення. Чому це дуже важливо? Тому що якщо громада в тому чи іншому населеному пункті об'єднується тільки в межах свого населеного пункту і не бачить, яким чином вона буде далі розвиватися, тому і ми вважаємо, що інфраструктура там вже є, і розвиватися громада повинна бути тільки за рахунок залучення території. Якщо громада залучила найбільшу кількість територій при об'єднанні, залучила кількість населення, яке проживає в сільській місцевості, і це дає можливість, в принципі, розвиватися громади, розвиватися інфраструктурою, це дійсно інші витрати. Чому? Тому що потрібно будувати інфраструктуру, потрібно будувати дороги, мости, і потрібно взагалі надавати якісні послуги. І тому ми підійшли саме з розрахунку того, що найбільша громада, вона отримує найбільшу підтримку. От я можу навести два приклади по Україні. Це Народичська громада в Житомирській області і Лиманська громада в Донецькій області. До речі, Лиманська громада – це одна із найперших, яка об'єдналася, яка об'єднала найбільшу територію і об'єднала сорок чотири тисячі громадян. І вона отримує на сьогоднішній день найбільшу підтримку від держави. На рахунок чого? На рахунок того, щоб по Тим напрямкам, які визначені постановою Кабінету міністрів. А напрямки вони визначаються дуже просто для того, щоб надати дійсно якісні послуги. Це і те питання, яке піднімалося Максимом, це питання створення ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг, і щоб людина чітко розуміла, що вона може отримати ці всі послуги в своїй громаді. До речі, в цю структуру будуть імплементовані і старости, які будуть як удалені сервіси надавати безпосередньо в своїх невеличких населених пунктах ті послуги, які вони можуть надати, або надавати запити в центр адміністративних послуг. Також це питання ремонту і переобладнання соціальних об'єктів, це школи, це дитячі садочки, це комунальні установи, які знаходяться на території, тому що, зменшуючи експлуатаційні витрати, ми зменшуємо взагалі навантаження на бюджет кожної громади. Це питання формування інфраструктури, тому що ми розуміємо, що сільську територію ми приєднаємо, але місцеві дороги потрібно ремонтувати для того, щоб владнати питання і опорних школ, і початкових школ, і амбулаторій, і ФАПів, які знаходяться на цій території. Це питання транспортних засобів, це питання придбання шкільних автобусів, придбання комунальної техніки, а також тих пожежних машин, якщо громада дійсно може або замовити цю послугу пожежної безпеки у сусідній громади, або безпосередньо організувати таку послугу на своїй території. Ну і це питання взагалі те, що стосується планування території, тому що, об'єднуючи громаду, ми повинні розуміти, що ми повинні наближати якість сільського життя до міського. І тут питання взагалі інфраструктури і роботи комунальних підприємств, які надають послуги з водопостачання, теплопостачання, а також сміттєпереробки. Тепер питання дуже важливе, яким чином приймається рішення, і один із головних умов, коли ми взагалі готували цей проект постанови, це прозорість прийняття рішень. Чому? Тому що ми багато чуємо зараз, що в об'єднаних територіальних громадах громада, отримавши кошти в рахунку державної субвенції від уряду, вона буде спрямовувати їх тільки на обладнання адміністративного центру. Тому побудована дуже проста система, за якою саме виконавчий комітет об'єднаної територіальної громади, куди входять всі старости від кожної об'єднаної сільської або селищної ради, які були поряд, приймають рішення, куди саме спрямувати ці кошти за тими напрямками, які визначив уряд, і виставивши ті пріоритети, які дійсно потрібні для кожної громади. Після цього ця заявка подається на Міністерство регіонального розвитку, ми розглядаємо, чи попадає воно в ті напрямки, які визначені урядом, повертаємо на, до громади, і вже виконавчий комітет виносить на раду об'єднаної територіальної громади для прийняття рішення.
В цьому випадку кожен громадянин, кожен українець, який проживає на території об'єднаної територіальної громади, буде бачити, яким чином приймається рішення і на які, які саме спрямується інвестиційний проект ці кошти. Тому саме ефективність використання коштів, підготовки таких інвестиційних проєктів залежить тепер від тих лідерів громад, яких люди обрали двадцять п'ятого жовтня і які повинні виконати свою функцію. Я можу ще повідомити додатково, що у нас двадцять сьомого березня і двадцять четвертого квітня пройдуть додаткові вибори в нових тринадцяти об'єднаних територіальних громад, і які будуть рухатись саме в напрямку тому, щоб підготуватися, створити свої виконавчі комітети і готуватися до наступного бюджетного року для того, щоб визначити пріоритети свого розвитку. Я також хотів би зазначити, що дуже серйозним і дуже важливим документом в цьому процесі є стратегія регіонального розвитку. Чому? Тому що кожна об'єднана територіальна громада, визначаючи свої пріоритети розвитку, повинна враховувати її, які пріоритети є в районі, які галузі розробляються, куди дійсно потрібно побудувати дороги, де потрібно запустити шкільні автобуси, де потрібно підтримати людський ресурс, який потім буде працювати і давати надходження в вигляді податків той чи іншій громаді. Тому я думаю, що це взагалі такий дуже серйозний крок. Цього дуже довго чекали, тому що кожна громада, яка об'єдналася, вона розраховує на державну фінансову підтримку, але це робиться тільки для інституціональної підтримки, для того, щоб створити перші початкові умови і запустити процес, коли дійсно місцеве самоврядування буде брати не тільки гроші, не тільки повноваження, а ще й нести повну відповідальність за якість життя українців на території своїх громад. Дякую за увагу.
Дякую, Геннадій Григорович.